Таку розкіш на дорозі побачиш не щодня. Івано-франківцям продемонстрували виставку ретроавтомобілів. На фортечному бастіоні одночасно красувалося близько трьох десятків колоритних машин, переважно зразки радянського автопрому. Втім, серед них і закордонні моделі, як от «Опель Капітан» тридцять дев'ятого року, що після кількарічної роботи майстрів виглядає як справжнісінький лімузин.
Знайшли фактично ми її під Львовом в діда. Вона була, ну, дуже в такому стані, що її реставрувати, її відновлювати ідентично було дуже важко. Ну, з деталями проблеми були. Ми вирішили зробити таку інсталяцію невеличку. Купили B M W сьомої моделі трьохлітровим двигуном, удлінили цю всю повністю платформу, удлінили вставку середню на метр десять, ну і повністю перешили всі панелі, наружні крила, двері, знову чистого металу.
Ще одна авторська модель «Москвич чотириста перший». Утім, від нього тут мало що залишилося. Автівка фактично заново створена на базі Б М В. Це робочий транспорт власника навіть для мандрівок за кордон. А щоб вільно їздити по трасі на такій унікальній красуні, знадобився спеціальний дозвіл.
Ходова все Б М В, навіть дзеркала електричні також Б М В стоять. Обслуговування, комп'ютер підключається, без ніяких проблем все ремонтується. Запчастини є, все є, в продажі, в наявності. Кузов тут повністю перероблений, це ніякий не оригінал. Зроблено купе, була чотирьохдверна, зараз купе вона. Тут все перероблено, передня решітка тільки оригінальна лишилася. Розширений дах, тому що старому москвичу їхати нереально, два чоловіка такої комплекції, вони вже там не поміщаються просто.
А ось у цій «Побєді» оригінальні деталі, каже власник, збережені максимально.
Тут були всі деталі оригінальні. І я їх е, залишив і, ну, практично тут все повністю оригінальні деталі. І сім тисяч пробігу вона має.
Дане свято – то лише початок сезону ретро-автоподорожей від молодого клубу «Станіславівський». На найближчі місяці автолюбителі вже мають чимало планів, зокрема, збираються на виставки за кордон.